Всем привет. Мене звати Мащенко Елизавета. І сьогодні я вам хотіла б розказати всю правду про фармо, про фармацевтів, про навчання на цю спеціальність, плюси, мінуси, за, против, воздержаться. І, возможно, тут буде не одна серія, я не знаю. Вот, хочу максимально сделать видео не такі вже довгі, затягнуті, без мінімально... Ой, без максимально якоїсь води, аналогії, блядь, тавтології, извиняюсь. Потому что, ну, я просто понимаю, что моя миссия вам это рассказать. Не знаю, коли вийде це відео, конечно, надеюсь, воно буде актуально. Хотя воно буде актуально всегда. Вот. Итак, начнем с того, что я не просто так вам решила что-то рассказать, потому что немає идей для видео, а потому что вже учусь на третьому курсі по спеціальності. Раньше це було 226 фармації, промислова фармація, сейчас це I8. Не знаю, фармація, промислова фармація є или нема, просто I8. Медик, короче. <laughs> Вот. Начнем с того, що стоит ли йти на фармацевта? Однозначно, мне кажется, стоит, даже если вы не будете, именно я кажу за свій колледж, да, вот, то, мне кажется, реально стоит, потому что, как минимум, если вы такой человек, как я, да, человечек, что типа, да, туда-сюда, то да, стоит. А если вы человек, який максимально, ну, скажем так, если вы понимаете, что вы хотите, тогда да. Если вы понимаете, что, ай, поступлю, куда поступить, нет, не, no, нет. Потому что тут вам надо буде реально вложиться, що временем, що физически, що морально, що... Той момент, що ви будете здавати как бы ЄДКІ, єдиний державний класифікований іспит, мені кажется, должен вам что-то там рассказать. Возможно, тут где-то буде подсказка или в описании буде, що таке ЄДКІ і що я вообще хочу насчет нього сказати. Ну так, просто в двох словах, ЄДКІ — це такий тест, без якого, якщо ти його не здаєш з першого разу, в тебе є другий раз, і якщо ти його теж не здаєш, перший раз тебе платить, типа, у нас коледж платить, другий раз ти платиш, і третій раз, якщо ти не здаєш, то опять-таки платиш, вот, там що-то около 1000. Вот, ти перезараховуєшся на платну основу в той навчальний заклад, де ти учився или училась. Вот. Це не очень. То есть, если ти його не здаєш, ти не маєш права ні работать в аптеке, ти вообще не маєш права работать что-то в цій галузі. То есть, вообще нет. No. Ну, і це просто дуже тяжело. Просто, понимаете, дуже важко в моменті того, то, що уже сейчас я, как бы, виходить, буду третій випуск, який буде здавати цей, хотіла сказати, крок. ЄДКІ у нас виходить, що прошлый год, 25, то що в цьому году були. Потім мені ж скоротили термін навчання, і я тепер учусь Не 3,5, а 3, то есть у нас буде один випуск, то що последнє, то що учиться 3,5, він здає в січні ЄДКІ, і я здаю в червні, то есть третій випуск, считайте. Щоб ви понимали, дуже печальна статистика перша, хто здавав максимально, максимально, потому що уже в базі около 300 вопросов. То есть, і вони кожен тиждень, кожні 3-4 дня обновляються по 10-20 вопросов. То есть, понимаете, и ты должен знать и про те, як аптека функционирует, и латынь ты должен знать. То есть, понимаете, там, типа, не просто белладонна, да, там, типа, пергидроль, це как бы перекись. Если вам интересно, чтобы я так сидела, вам глагольствовала про фармацию простыми словами, да, там, что такое пергидроль, белладонна, то есть рассказывала что-то, як, напишіть про це в коментарях. Вот, мне кажется, першокурсникам и ті, хто изучает латынь, буде о как. Ну, то есть, это максимально тяжело, потому что ты должен понимать, осознавать, принимать, и то есть, в принципе, фармація це не легко. Не легко. Ну, я люблю це, но це не легко, це тяжело. А я просто сам по себе человек, что я буду работать, нарабатывать эти все скиллы, все делать. Но це тяжело, понимаете, даже я, як человек, який, типа, работает дуже максимально разных сценариях жизни, но фармація це как бы, це надо именно любить. Тому що якщо ти його не любиш, то есть ненавидиш, не хочеш його бачити, ти його не потягнеш. То есть, ну, це дуже важко. Фармація це больно в моменті, потому что ты должен понимать, что у тебя стоит перспектива, то есть если ты не сдаешь ЕДКИ, то есть ты уже как бы минус. І варіант того, що ти його здасиш, дуже мінімальний. То есть, хто хоче поступати на фармацію, именно мій коледж, можете там написати в коментарях, я вам там позаписую різні ролики. Вот, мій досвід підготовки, як я готовлю, що я делаю. Вот, потому що, ну, це максимально интересно, того, що ти должен понимать, що фармація це не якась, ну, проще, если брать по нашому коледжу, по-моему, у нас, ну, если брать фармацию и маркетинг, то маркетинг там чуть-чуть проще, хотя они тоже сдают ЕДКИ, но, понимаете, маркетинг там можно креативить. Ну, типа, маркетинг, ты там думаешь, что там, ну, ты маркетолог, ты, ну, по факту, ты дуже сильно, ну, ты лучше в моменте, чем фармацевт, потому что, ну, фармацевтом стать тяжелее, потому что у тебя там вопросы, вот такой вопрос, знаете, 150 вопросов на 150 минут. Це unreal, потому что вопросы, вот цитирую, до вас прийшов молодий покупець, якому потрібно було виміряти тиск, але потім він згадав, що перед цим він випив, що там дозу енергетика, типа дозу кофеїна, тому у нього з цукром, тому в нього піднявся, що там цукор, кофеїн, у нього давление вот такое большое. Вот. І потім він згадав, що він ще курить. Які ліки ви йому випишете?
Никакие. Ну, типа, ты не можешь там, типа, вопросы, понимаете, там ты читаешь, а там, типа, амброксол, то есть, от, знаєте, як не срачка, так ригачка. Як не амброксол, це от горла, так якийсь діазолін, це от алергії. І що йому давати? Що йому давати? То есть, знаєте, це треба сідати, розбирати ці вопросы. У мене навіть зошит, він не тут близько, я не хочу просто по нього йти. У мене, типа, є зошит, в якому 96 листків, в якому я розписую ці вопросы, виписую. То есть, ЄДКІ, знаєте, треба полюбити. Ви його не полюбите. Його надо, знаєте, прям обожать. Ви його не заобожаєте. Но його надо прям очень сильно. Поэтому, если вам интересно мій досвід, що я хочу вам сказати за ЄДКІ, максимально пишіть в коментарях, і буду рада з вами подискутировать на эту тему. Підписуйтесь на мій